Всім доброго дня! Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні неділя, ранок, двадцять сьоме серпня. А я зроблю зараз розклад на місто Запоріжжя на сьогоднішній день, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте число. Давайте подивимося, як наше Запоріжжя буде жити ці три доби, чим воно буде дихати, які будуть енергії виривати, військова частина, радіаційний фон, влада. В енергії входять тут і люди в мене, тому так, давайте подивимося. Загальна ситуація міста буде більш-менш, бачите, нам випало щось нове, будуть клопоти і буде якийсь успіх все ж таки в цьому. В цьому клопотанні повинен бути успіх. Що це нове у нас тут? Проблеми. Проблеми. Але маємо ключі, бачите? Маємо ключі. Швидко будуть змінюватися. Так, можуть бути і пошкодження, можуть бути руйнування. Але в цілому повинно бути все добре. Повинно бути все добре. Ну, бачите, ці три доби будуть такими у нас. Так, давайте глянемо, як себе будуть почувати містяни. Дівчатка випали. Ну, скажімо так, бачите, по дівчатам якісь нові проблеми підуть. Лю-, дівчатка будуть щось так ось переносити більш, е, не-, нестабільно цю ситуацію, а хлопці будуть більш-менш почувати себе стабільненько. Так, і що тут хрест у нас покаже, яка тут подія? Пройдемо по клеверу. То, що ми вже і проходили, пройдемо іще раз по клеверу. Так люди будуть у нас жити. Давайте подивимося, чим буде займатися влада, чим вона живе, чим вона дихає, які в них думки, які дії.
Ну, о, думки, бачите, по хресту. А ну, що тут по хресту, яка тут у них? О, випали і чоловіки, і жінки. Якісь рішення вони будуть приймати по своєму життю. О, важливі якісь, дуже важливі, які е, а, будуть сприяти надалі, надалі їхньому росту, їхній сім'ї, їхній кар'єрі, їхньому всьому. Будуть приймати якісь вони рішення. Цим вони живуть, такі думки в них. По почуттям більш-менш нормально, будуть відпочивати, займатися фігньою всякою. Ну і пройдуть це все по клеверу, хто б сумнівався, ніхто не сумнівався. Давайте глянемо, яка військова частина буде у нас в Запоріжжі на ці три доби. Ну, бачите, випали такі пташки, тут будуть клопоти. По собакі буде й допомога, є план. Ну, бачите, є такі моменти, де е, пройдемо по, туча, по тучкам і по клеверу. Бачите, така буде трошки неясна ситуація, відкидати в прошле. А тут більш-менш нормально деньок буде, а тут ось, пожалуйста, опять іде плани, якісь а, хитрість, якісь речі такі. Ну, чим воно закінчиться, по дитині пройдемо. Ну і дай Боже, хай так і буде. Але хрест на кінці падає, ну то потім подивимося. Так, і давайте глянемо радіаційний фон, який він буде. Так, ну тут якось будуть іти коливання якісь. Бачите, але ключики ми, ми маємо. А тут теж проблеми, але стабілізуються. Тобто все, як завжди, в Енергодарі, там на, на наших людях все тримається. Я дивилася коментарі, ті, хто уїхали оттуда, вже не змогли там знаходитися, то робітники, то вони сказали, що якби не наші робітники, там вже все б давно злетіло на воздух. Ось так, бачите? Ось вам і робітники Росатому. Далі дивимося з вами, чи будуть постраждалі. Останнє це питання, воно дуже важливе для Запоріжжя на ці три доби.
Постраждалі. По лисички йдуть травми, але не серйозні. Так, але плани — це тільки плани. Далі йде нове, ресурсна карта, все добре. І тут іде у нас роздоріжжя, але по букетику. Ну, дай Боже, щоб все було хорошо. Трошки, бачите, ось на роздоріжжя йдуть тучі. Ну, в принципі, вроді як непогано. Оце, оце на сьогодні якась така ситуація можлива. Але ось, пройдемо по клеверу, ну і прекрасно. Якщо навіть там щось десь якось когось зачепить, то дуже-дуже легенько. Ось так. Закінчила я розкладик для міста Запоріжжя на три доби. А, на жаль, вчора в мене не вийшло то зробити, в мене були справи, і далі я вже просто не було часу то, то робити, то вибачайте. Я не люблю такого, я люблю наперед, люблю з накладкою робити наоборот, щоб було більш а, небезпечно і зрозуміло. Ну, вийшло вже як вийшло. То я вам бажаю бути живими, здоровими, бережіть себе. Сьогодні неділя. Бачите, показало трошки таке воно. Ну, знаєте як, ми ж живемо в, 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 цій, в цьому от моменті, да, і в нас кожного дня ми не знаємо, що як трапиться. Тому просто будьте обережні, але не нагнітайте. Я багато разів вже казала, трошки треба вже розслаблятися, жити нормально, тому що оця стресова ситуація, вона не може бути вічною, ми не можемо постійно боятися. Тому, люди, живіть, радуйтесь, тому що є от на зараз, от в цей момент, в цей день. Тобто ось, щоб все у вас було більш-менш. Ви знаєте, я хочу ще подивитися момент на цих картах, теж кинути загальну ситуацію, розвиток подій. Хотіла зробити, забулася. Бачите, вже почала прощатися з вами. А план був. Ох, і карти випали. Ну, бачите, іде кризисна ситуація по отшельнику, десь окремо, десь е, буде така ситуація, десь навіть можуть бути втрати. А, будуть е, вирішено це питання все ж таки, і по королеві це все закінчиться. Але, але, але ситуація, бачите, така трошки напряжна. Ну, дайте я оце розгляну. Да, тут бажання йде, ресурс є.
По справедливості якось воно тут випадає, але ситуація буде дуже така серйозна. Так, і тут по луні, по луні йде, але тут же йде і радість. Ну, дай Боже, щоб ми справилися з цією ситуацією. Тут буде все організовано традиційно. По королеві спрацюємо, але бачите, який буде стан. Хм-хм. Ну, ось така ситуація. В принципі, бачите, таро, вони більш такі, а, ну, я не скажу, що містичні, але вони бувають оптимістичні, а бувають е, песимістичні такі. От в цьому розкладі якось так більше проявився песимізм, бачите? Якось так. Ну, нічого. Так, тепер все. Тепер я з вами прощаюся, почуємося. Я вже багато наговорила. Почуємось, па-па.